Вітаю усіх! Так, друзі, початок грудня, і у цьому відео висіваю першу партію насіння з метою стратифікації. Квіти за таким методом будуть вперше, а от досвідом по вирощуванню суниці зараз поділюся. Це веду облік усього, що торкалось моєї землі, і, власне, пакет із-під суниці теж зберігся. Про стратифікацію немає ані слова у жодного виробника. А це та культура, що потребує такої підготовки, і тільки ось один написав, що можна висівати і під зиму. Тож, керуючись ось таким правилом, витримувала посіви два тижні у погребі від двадцять восьмого грудня. Потім з досвічуванням за температури плюс двадцять сходити почала десь на третій тиждень. І розвивається досить повільно, та врешті все одно наростає такий гарний пишний кущик. Це другий збір із двадцяти семи кущів, уже просто не хотілося їсти. Написано, що плодоносить до морозів, це відповідає дійсності. <laughs> Будь ласка. Щодо квітів, то поняття стратифікації теж не дуже розповсюджене і здебільшого є тільки перелік тих, що можна висівати під зиму. Ну що, далі до практики і починаємо з ґрунту. Завжди для посіву та розсади використовую торфяний субстрат. І це вже пішов другий такий мішок, купувала із-за безкоштовної доставки. Перед цим використовувала класман і синій, і зелений, і у порівнянні можу сказати, що суттєва відмінність – це надмірна пересушеність ось цього. Щоб зволожити, треба постаратись. Висіваю у невисокі коробочки, і це той випадок, коли не викидай, бо точно знадобиться. Тут росла вже петунія, помідор Таня, і тепер на черзі ампельна полуниця. Ну що ж, спробую. Висіваю дельфініум низькорослий, багаторічну лобелію двох сортів. Вживу я її не бачила, це буде цікаво. Про ехінацею є відео на каналі Садок Мрії Надії. Результат у Наді був. Сподіваюсь, і я побачу квіти. Тирлич, ґрунтовкривний багаторічник. Рудбекія декілька сортів. Вербена бонарська теж декілька сортів. І гайлардія буде не одна. Ротиків частину висіваю зараз, маю намір розмножити додатково живцями. А взагалі чудово сходять і без стратифікації. Ось ці посіяла на початку липня, квітли до морозів і зелень досі збереглась. Крупніше насіння присипаю ґрунтом, а дрібне має бути на поверхні. Подушка з ґрунту невисока, від трьох до п'яти сантиметрів. Посолила снігом, бо він був, а так можна просто трішки зволожити з розпилювача. Ну от, врешті вийшло немало коробочок. Занесу у погріб, а вже для проростання ставитиму у тепло десь за місяць. Тримається постійна температура плюс чотири. Прекрасно.
Та кажуть, що оцей увесь складний процес можна оминути, застосувавши фітогормони із п'яти основних груп сприяють проростанню насіння гібереліни. Та треба знайти іще правильний препарат, і підробок ніхто, на жаль, не відміняв. Для себе ж знайшла декілька пізнавальних відео, і якщо у вас є досвід, діліться, будь ласка. А тим часом вже зійшла петунія. У вирощенні маю невеличкий досвід. Насіння стратифікації не потребує. Першого року сіяла усе підряд. Були декілька і вегетативних сортів, тому двір виглядав ну дуже пістряво. Петунія Тайдал Чері із насіння, Тайдал Сільвер, Ред Велюр і Сільвер. На сезон двадцять чотири живцювала вже сама і палітру обрала спокійну. На двадцять п'ятий рік висіяла Оперу Супрім. Загалом зійшла дуже добре. Є сорти, ось, наприклад, із чотирьох насінинок зійшла тільки одна, червона з чотирьох три, але сто відсотків ніхто і не обіцяє. Наприкінці зими висіватиму решту на розсаду, а от дещо, як цинія, наприклад, взагалі одразу в землю. Що ж, бажаю усім гарних сходів і міцної розсади.